Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, ми говоримо з вами про послання апостола Якова. Сьогодні говоримо про другу главу. В першій главі ми вже обговорили, що е, я більше вважаю його як е, братом Господнім, так називає його Павло в Галатах, е, і говориться е, про зустріч його в інших е, посланнях апокрифічних, котрі не війшли вже в пізніших, з Павла з Яковом. І він говорить про нього, як каже, я був я у Петра днів за п'ятнадцять, а іншого з апостолів я не знаю. І бачив я Якова, брата Господнього. Це Галатів, дев'ятнадцятий вірш першої глави. Далі, хто може ще не, не, не читав і буде йому цікаво, це Матвія тринадцята, п'ятдесят п'ятий вірш, там згадуються брати, сестри, і Марка шоста глава, третій вірш. Це так для вас, для профілактики. Сам він же себе називає Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, що в розпорошенні. У другій главі ми бачимо таку тему, розділяється на дві теми. Перша тема – це на те, що все говориться про добрі діла. Можна сказати, ціле Писання говорить про віру і про добрі діла, і нагадується як про молитву «Отче наш», і про все видно, що він з родини Ісусової чи так, чи сяк, тому що він майже все то повторив у своєму посланні, що Христос тільки в скороченому варіанті. Другими словами, слухаємо, що Яків каже. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання вийде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучий увійде, і бідар у вбогім вбранні, ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, скажете йому: ти сідай вигідно тут, а бідареві прокажете, ти стань там чи сідай собі тут на підніжку моїм. Ну, щоб бути комусь на підніжку моїм, щоб бути комусь Господом, так? А ото, чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями?
Послухайте, браття мої любі, чи ж не вибрав Бог бедарів цього світу за багатих вірою е, і за спадкоємців Царства Небесного, яке обіцяв він тим, хто любить Його? Як е, перехрещуються ці слова зі словами Ісуса Христа, коли Христос каже, що багатий зробив весілля і почав кликати своїх близьких, а вони не прийшли, тоді він повелів своїм е, робітникам вийти на вулицю і збирати всіх, хто є навколо, і кликати е, за стіл. Ну, тобто ті, хто мали бути е, при церкві, хто мали служити Богові, котрі були вибрані, вони самі собі е, відпали. А ви бедара зневажили. Тобто повторили те, що роблять книжники і фарисеї. А ви бедара зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Тобто він їм каже, що ж ви робите таке? Люди, які вам роблять зло, через файний вигляд ви їх приймаєте. А така людина бідна, яка вам нічого поганого не зробила і душу має набагато менше грішну і, і набагато менше, як то кажуть, таку, ну, нехристиянську, і ви йому кажете, ти собі там десь там збоку, там, або тут мені під ногами сідай. Ну. То саме, що нагірна проповідь. Це відбиття нагірної проповіді. Він, бо Христос сказав, голодні, спрагнені правди е, і так далі. Е, низькі духом, бо ваше Царство Небесне і велика нагорода ваша на небі. Так. Так він так само казав, що багатство зів'яне, а, а багач, бідний залишиться в славі Божій. Так? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Це говориться про ім'я християни. Тобто з цього ми можемо взяти те, що вже перед цим, перед апостолом Яковом були проповідники від Ісуса Христа послані, тобто могли бути або апостоли, або їх учні, або о, якісь з дияконів, з тих, що були вибрані. І вони їм проповідували, залишали когось на тому самому місці, і, і так доходило до того, що хтось лишався добрий, а, а хтось недобрий, а при церкві, як то кажуть, не без церковної ради. Ну, а далі самі розумієте. Все можна порівняти з теперішнім часом, і нічого нема нового під сонцем, так?
Далі. Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Тобто він ще раз, ну, це я вже казав, вони е, вас переслідують, називають вас е, християнами, е, а е, в декотрих країнах малювали, е, наприклад, хто вірив в Зевса, той рицар такий там файний з мечем, моцний хлоп, е, на коне, там ще щось там, і там хто вірить, там ще в якогось Бога, потім ще в якогось там Бога, показують всі намальовані як герої, і тут на середині намальований там якийсь е, Ахілеус, е, якщо він там е, римлянин, що е, з головою осла. Тобто, бо він християнин. І потім такий е, приходить до церкви, подивиться, що, і його, о, давайте, давайте запрошуємо твого на перше місце, твого зразу, коло нас твого. Сідайте зручно. Ну, він їм нагадує, що вони ізраїльтяни, а ізраїльтяни, вони е, мають таку привичку, що по мені то від бабиної лінії лишилося, якщо мене хтось щось питає, то я його питаюся, а чого ти то питаєш? А навіщо тобі того треба? І найперше, коли такий приходив би в храм, треба було спитатися, а чого ти сюди прийшов? А не садити його на перше місце. А свого о, того бідного приймити і сказати, тут кого сідай, бо ти тут кого наш файний, добрий, чесний християнин. От тобі місце, пошанівка тобі. Так? Ну, подивіться, є в нашій церкві таке? Чи в нашій, чи в вашій, де би ви не були. Я думаю, що ви знайдете зовсім інакше. Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Тобто зневажають ім'я Ісуса Христа, зневажають їх і християн і так далі. Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто усього закона виконує, а згрішив в одному, то й винен усьому стає. Адам і Єва е, дотримувалися всього закону. Один гріх зробили і стали всьому винні, і вилетіли з раю. Бо той, хто сказав не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чинив, е, а вб'єш, то переступник закону.
Ну, одним словом, по-простому він говорить, всі заповіді треба дотримати. Хто не дотримав, відповідно, він е, грішник і відступник. Е, повторив він так само Ісуса Христа. Зараз вам доведу до чого. Е, Христос сказав, е, дослідіть на Писання, вони свідчать про мене, а ви думаєте, що ви маєте спасіння в ньому, в Писанні, і що ви віруєте в того, кого о, називаєте е, Отцем, якби ви вірили в нього, то ви б і в мене вірували. І каже він, що правда вас вільними зробить. А вони скажуть, ми не діти ідолопоклонства, а ми е, одного батька маємо Авраама і одного Бога е, маємо, а не ми не перелюбники. А Христос їм сказав, а ваш батько диявол. Ну, бачите, то то саме. То ще мені говорить, що Яків, він, або він так сильно його розумів, або він е, дійсно був в родині і дійсно відчував перед ним велику вину, і дійсно він йому дуже багато простив, бо заради того, щоб він зараз нам говорив. О, Христос нічого не лишав е, нецінного, так? Отак говорить і отак чинить, як е, такі, що будете суджені законом волі, бо суд не милосердний, а того, хто е, на того, хто не вчинив милосердя, милосердя, бо е, ставиться вище за суд. Знов таки, е, казав Христос, блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Бачите, це цілий час, де повторення нагірної проповіді. Яка користь, браття мої, коли говорить, оце друга половина, я би це навіть розділив на дві глави, але то по тринадцятий вірш, це найголовніше тут вірші тринадцятий, чотирнадцятий і вісімнадцятий, так, по факту і двадцять шостий. От на них найбільше треба звертати увагу, вони найбільше говорять за себе. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? Тобто, то, що я вам казав на початку, прийшли, почули, що маємо віру, що маємо ми велике спасення, багато такого пішло Е, у всіх церквах, що приходять зараз, кожний тиждень йдуть там до причастя, йдуть якби, ну, аби з чаші попити і, і, і далі своє робити. Люди, не можна так жити, як е, ви хочете, щоб Бог вас е, любив, щоб Бог вас слухав, щоб ви е, були Богом вислухані і отримали в Бога мир, але жили так собі потім після того всього, як Бога взагалі коло вас нема. І для вас нема. Не можна так робити. Треба е, жити так, якби кожен раз думати, а що би сказав мені Бог на то, якби я так поступив чи поступила. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: іди е, з миром, і, і, їж, грійся, і не дасть йому потрібного за тілом, йому чи їм, то що ж то поможе? Тобто, якщо коло вас, чи десь далеко від вас є хтось такий, що потребує вашої допомоги, а ви йому скажете: та файно тобі там, добре тобі там, супер тобі там, іди там, закрийся там, сиди і їж, і, і грійся. І будете знати, що людина не може ніяк е, отримати того, і казати: а, іди там їж, бо я там двері закрив, а мені тут добре, а ти мені тут там цей, в мене тут інакші думки на голові, і мрії, і, і інакші плани. Ти мені тут там не пасуєш під мої плани. Так і ближній до вас може прийти і сказати, і попросити, а ви йому скажете: та нащо мені там тобі, йди собі там, дай мені чоловічку спокій. І де тоді буде ваша віра? Зараз вам Яків скаже, де. Коли брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь їм із вас до них скаже, е, із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся, їжте, та не дасть їм потрібного тілу, то що це ж поможе? Так само і віра, коли немає е, діл в собі, мертва в собі. А скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Е, згадайте притчу зараз про Яків, то є взагалі, е, хто хоче взятися, розуміти послання Якова, то треба, щоб за нього е, бралося е, навіть не я, що там, ну, я його люблю і в нім Ну, я би якби писав би дисертацію е, кандидатську чи якусь там, е, чи докторську, я би писав би на посланню Якова, бо я е, взагалі для мене це є безцінне послання, розумієте? Тому я вже вам його не перший раз е, його вам е, видаю, щоб більше вам подати, щоб ви більше зрозуміли. Дивіться, Христос сказав, вийшов чоловік сіяти і насіяв е, в таку там, е, в одну землю, там, на каміння і так далі, тому подібне. Про що він говорить? Він говорить про душу. Душу, яка радісно приймає, і вітер подув, і, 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 і цей. І зерно пропало. Зерно віри. Розумієте, говориться про е, те, що людина, котра має добру душу, добрий ґрунт в собі, приймає і вирощує в собі е, віру, діла. Віра без діл мертва. Розумієте? Мусить бути е, після того, як Дух вам Святий дав е, у хрещенні і ім'я, і, і так далі, і тіло і кров на відпущення гріхів дав вам Христос, і ви, як доросла особа, і, ну, живете і думаєте, простив мені Бог гріхи, можна грішити далі і жити так собі далі, як я жив, ну то точно так не буде. То треба вам йти, е, що вже на дверях написано, все так не буде. І стирати того точно не треба в даному випадку. Добре робиш, та й демони вірують. Ага, чекайте, а скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл твоїх, а я покажу свою віру е, від діл моїх. Чи ти віруєш, що Бог один? Ну, то я вам про то і казав. Е, добре робиш, та демони вірують і тремтять. Тобто, що він каже? Е, коли е, Христос виганяв бісів, то вони падали під ним. Е, найгірше той біснуватий, котрий, з котрого вийшли всі біси і кинулися в ціле стадо свиней, а свині не хотіли з тими бісами жити і воліли причинити собі смерть нагайну і кинулися з прірви в море і потопилися. Ну. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був е, на жертівника сина свого Ісака? Е, Авраам в якомусь там віці вже понад сто років мав того сина Ісха, Іцхак, це син сміху. Він мав того сина, на старість Сара уродила, вона не вірила, е, і, і, і так називався він Іцхак, це е, син сміху.
І він був такий спокійний, лагідний і мирний. Каже, а хто принесе, звідки візьметься жертва, що ми дрова несемо? А Яків сказав йому Еліезер. І потім е, так і назвали ту гору е, Бог узрить, Еліезер. Ну. І коли вже підняв він ніж, він же по факту був готовий його вбити, але ангел з неба обізвався і сказав, е, не роби цього, ось Бог побачив, що ти, е, побачив, що ти віриш, так, і побачив твоє діло, і знайшли вони, каже, маєте там барана запутаного за роги, і принесіть його в жертву на тім огні Богові. Тобто лишився той Іцхак живий для обітниці Божої. Чи бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? Ну, яке то ще може бути більше діло? Розумієте? І здійснилося Писання, що каже, Авраам же увірував Богові, і це йому зараховане в праведність. Був названий він другом Божим. Отож, чи бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Тобто віра є е, підстава сподіваного, доказ небаченого, віра мусила бути, віра є, була і буде, але е, мусить бути добрі діла. А не лише сама віра, я вірю, що, що, ну, я вірю, що Бог, ну подивіться, як воно е, взагалі може суперечити. Ну добре, я вірю, що у Бога є, е, що є Бог, що я визнаю, що є Бог, і, і пішов там когось вбив, когось обікрав, когось, і пішов собі далі і живу, бо я вірую. Так то і Гітлер писав на собі, е, на своїх солдатах «Gott bei uns». Так зараз москалі відправляють е, тих, кроплять свяченою водою, кажуть, дід, вбивайте українців. І ракети кроплять е, свяченою водою. Ну, що з того? Вони то може і вірять в Бога, і може і вірять, що вони добре роблять, але е, дивіться, як апостол е, Павло робив, вірив і думав, що добре робить, і вбивав християн. І шкіри там з них дерли. Ну, чи так само блудниця Рахав не з'їв виправдалась, коли прийняла посланців, дорогою іншою відпустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Дорогеньке, то дуже сказано влучно, що тіло без духа мертве.
Так сказав Христос, залиш, коли хтось е, хотів стати його учнем і йти за ним у світ, каже: Господи, позволь мені піти батька поховати. Диявол йому каже: от як ти за ним підеш, як, як в тебе там батько, треба ж піти батька поховати. А Христос йому каже: залиш свого мертвого, хай мертві його ховають. Бо як тіло без діл, як, як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Дорогі в Христі. Тобто Бог дає нам віру, щоб ми мали добрі діла, плоди віри. Христос е, каже: пізнавайте дерево по плодах. Далі Христос каже: я виноградина, ви галузя. Всяку гілку, яку у мені є, обробляє Отець, і вона приносить плоди. Слава Ісусу Христу!